Ти пам'ятаєш цього маестро з «Динамо»? МігельВелозу, той самий португалець із лівою ногою, як бритва, вихованець Спортінга, один із найталановитіших хавів Португалії свого покоління. В Дженоа став зіркою серії А, 170 матчів і купа дальніх ударів. 2012 року перейшов у «ДинамоКиїв» за 8,7 мільйона євро і одразу став ключовим гравцем. З киянами взяв чемпіонат України, два кубки і ще два суперкубки. За збірну Португалії зіграв 56 матчів, грав на Євро 2012 і чемпіонаті світу 2014. У серії А загалом 214 матчів, майже 2000 точних передач і майстер-клас у центрі поля. Завершив кар'єру у 2024-му у 38 років. Тепер тренер із розвитку техніки в Аталанті. Велозу не просто колишній динамівець. Це той, хто грав розумом, а не тільки м'язами. Лайк, якщо пам'ятаєш його дальні ракети.